Ганна – власниця двох песиків, які стали героями її дитячого оповідання. Перед повномасштабним вторгненням письменниця видала дві книги, які зараз набули популярності. Третю, на жаль, не встигла.
Вона була, ця третя книга закінчена, і, на жаль, вона поки що в столі, як би мовити. Але я пишу в соціальних мережах, там є ці маленькі оповідання, і вони дуже приємно їх читати тим, хто <laughs> хоче розважитися.
Ну, Також за блогом песиків слідкують іноземці, які допомагають донатами. Ганна успішно закрила вже чотири збори на автівки та розпочала п'ятий.
А ми тільки почали збирати е, на п'яту, от ми, напевно, ну, ще місяця немає. Автобус теж там спеціальний, з певними характеристиками, які, е, в якому зацікавлені наші розвідники-дронарі.
Волонтерка створила власний мерч зі своїми улюбленцями. Вона завжди кладе подарунки від котячих та собачих сил в авто, які передає на фронт.
Це от наш перший пікап з бавовною, яку везуть е, песики. То це про те, чим ми займаємося. Ну і дуже приємно, як хто донатять, ми е, даємо таку листівочку, і люди теж радіють. А тоді от райтер цей коричневий, він з книжками сидить, тобто він пише, тут у нього, ну, і енлау є, і все, <laughs> все, що треба для знищення ворога. Е, от, тут коксик такий у нас героїчний в бронежилеті, із ящиком з, з, від снарядів. Ну і знову ж представники собачих і котячих сил.
Зупиняти свою волонтерську діяльність Ганна не збирається. Жінка планує забезпечувати наших військових необхідною технікою, тим самим наближаючи нашу країну до перемоги. Дар'я Валющева, Тетяна Новицька, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.